Привіт, любі друзі! Рада вас вітати на своєму каналі. Вже дуже давно не виходила на зв'язок. Хто мене зрозуміє, у нас зараз в основному дистанційне навчання. Маленька дитина сама, так скажемо, не завжди підключиться, плюс вимикають електроенергію, тому я асистую і зараз всі сили направлені на навчання. Плюс у нас там ще справи, вимикання електроенергії, не завжди вдається зарядити телефон. Зараз хотіла розповісти, як у нас справи, що у нас цікавого. Зараз вийшла в свій сад, дворик. Покажу вам трошки, що у нас, що у нас робиться. І розповім. Дивіться. Це ось мої огірочки. Що з них залишилось? Треба буде все тут почистити і познімати ці всі пилочки до наступного року. Це ось помідори. Померзли. Деякі я зірвала зеленими, вони мене подозрівали, але деякі були дуже-дуже зелені і померзли. Треба теж буде все позривати, почистити і винести. Це ось така в мене рукола. Вона багаторічна. Подивимось, як вона перезимує, що з нею буде зараз. Там іноді ще щупаю собі на салатик. Тут у мене була посіяна цибулька-чорнушка, але з трьох рядочків зійшло тільки там шість, мабуть, цибулинок. А зараз багато вологи було в вересні, і вона активно почала сходити. Ну, це вже таке, не знаю, що буде. Тут листя з нашої черешні. Черешня у нас вже така ось без листа одна, і друга така вже без листа. Ось тут ось чоловік вже все повигрібав, виніс це листя. Тут вже такі залишки були, то був такий килим з листя, як і тут. Тут я залишаю листя, не знаю, чи це правильно, чи ні, але залишаю його як, як таке добриво. В минулому році так робила, просто перекопала потім і в цьому. Це ось мої перці. З них толку не було в цьому році, тому що пізно посадила, цвіли гарно, позав'язувались маленькі перчинки, але не подозрівала, не повиростали. Буквально три перчика зірвала. Ну, буду знати, це теж тут залишка помідорів, огірків. Все це знімаємо. Ось подивіться, яке чудо, яке чудо полуниця. Квітне, квітне, зав'язується. Дивіться, там, там, вон квіточки. Активно квітне моя полуниця.
Сьогодні зірвала таку добрячу мисочку ягідок. Вони такі буренькі, але зірвала. У нас сьогодні були заморозки. Ось чоловік обрізав черешню, залишив гілочки для мангалу, для шашлику. Так от, у нас сьогодні зранку вийшла я десь біля сьомої години ранку. Відправляла своїх хлопців на роботу в садочок. Заморозок на травичці, вся полуниця, всі квіточки, полунички, ось ця вся малинка. Все було в інії, в такому кризі. Ось весь автомобіль був повністю обмерзлі стекла. Я думаю, ну все, ягоди не встигли ми обірвати, все. Але потім сонечко зійшло, полунички, ягідки відійшли, я їх зірвала діткам, зараз помию, хай похрумають. І ось дивіться, малина. Малина, я вам зараз похвалюсь, ось скільки я ще сьогодні зірвала малини, невеличку таку піалочку. Не знаю, чи ще буде дозрівати, ще багато зав'язано. І ще навіть зараз покажу таке диво. Ось вона ще активна, активно цвіте. Дивіться, зав'язані молоденькі ягідки, активно цвіте. Але що буде, не знаю. Ну, звичайно, ці ягідки вже не дозріють, можливо, там вже такі, які червоні на підході, ще подозрівають. Але слухала прогноз погоди, що декілька днів ще у нас листопад буде сухий, сонячний, а потім почнуться дощі. Такий ось у нас дворик. Тут, звичайно, не дуже, так скажемо, прибрано. Ось чоловік намагався почистити терасу, але вересень місяць йому дощовий, бо він так після роботи кусочками всі стрізниці болгаркою чистив, але не дочистив. І це вже, мабуть, залишиться на весну. І вже потім скриємо таким спеціальним фарбою лаком захисним для дерева. А це ось наш тут живе помічник, яким ми вже користувалися декілька разів, коли вимикали електроенергію. Дуже, дуже вчасно ми його купили. Не знали, що таке буде, так скажемо, з влітку, з літа попереджали, але, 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 все-таки сподівалися на краще. Тому взяли його і він уже пригодився. Тому що у нас в п'ятницю, цю, що минула, два рази вимикали світло, один раз на три години, другий раз на чотири години. І там десятого жовтня вимикали, і ще на тижні вимикали, тому якось так от користуємось. Якщо кому цікаво, розповім детально, що, як, де брали.
по вартості. А зараз хочу вам трішки розповісти про те, як я тут так присіла, така трішки пухнаста. Хочу вам детально розповісти, як можна додатково зекономити на покупках в Сільпо. Чесно, сьогодні не перевіряла, чи це ще працює, тому перевірте, я зараз розповім. Вибачте, що тільки зараз дійшли мене, скажімо, руки розповісти, але сама вже скористалася і доволі вигідно. Так от, є на сайті Сільпо, не в додатку, увага, а на сайті. Така в них зараз акція. При купівлі подарункових сертифікатів онлайн-версії, оплачуючи її, увага, карткою MasterCard, MasterCard, ви отримуєте додаткові суму коштів. Тобто, купуючи сертифікат номіналом двадцять двісті гривень, ви отримуєте плюс п'ятдесят. Тобто, ви можете його товарити на суму двісті п'ятдесят гривень. Своїх платите живих грошей ви двісті і двісті п'ятдесят вам дає додатково Сільпо. Якщо ви купуєте сертифікат на п'ятсот гривень, то плюс сімдесят п'ять, тобто п'ятсот сімдесят п'ять. І відповідно на тисячу гривень тисяча сто. Найвигідніший це двісті, тому що, по суті, знижка виходить двадцять відсотків. двадцять відсотків. Цими сертифікатами можете оплачувати будь-які товари, акційні, остання ціна, обвал цін у них є, акція, ціна тижня, тобто акційні всі абсолютно товари, алкоголь, кого цікавить. Сертифікат називається осінній, бо там ще є інший сертифікат з такою ж самою акцією, але він не розповсюджується на алкоголь, для кого це важливо і принципово. Будь ласка, подивіться, такі ключові моменти. Купувати потрібно через браузер на сайті сільпо крапка ю а. Подарункові сертифікати в електронному вигляді. Щоб спрацювала ця знижка, оплачувати потрібно картою MasterCard. MasterCard. Там всі умови розписані, можете детально знайомитися, це те, що я вам розповіла. І, то, і дуже зручно. Я, наприклад, от зробила покупку на вихідних в Сільпо е, живими грошима. Покупка в мене вийшла на тисячу п'ятсот гривень, а сертифік... розраховувала повністю все сертифікатами, тобто Шість сертифікатів витратила на це, але живими грошима я, по суті, своїми заплатила тисячу двісті, тобто триста гривень із шести сертифікатів це були бонусні від Сільпо. От така інформація. Будь ласка, вибачте, що так пізно розповіла. Ці сертифікати дійсні до чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. От до якого числа ще діє акція на їх купівлю, я мож-, не можу сказати. Там сума не обмежена, здається, до десяти тисяч гривень можна їх купити і користуватися. Один чек можна оплатити необмеженою кількістю сертифікатів. Тобто, якщо у вас там чек на тисячу гривень, ви можете взяти чотири сертифікати і вам їх пропікають. Вони зберігаються в мої замовлення на сайті, у моїх замовленнях подарункові сертифікати. І коли вже ви ним оплатили, там написано ньому використаний, або ті, що ще, ті, що ще не використані, написано активовані. От така от фішечка. Хто не знав, сподіваюся, що ця інформація буде корисна. Сподіваюся, що ця акція ще працює. Була рада всіх вас побачити. Дякую моїм підписникам, моїм глядачам. Буду рада за ваші лайки, за коментарі, за підписки. Я зараз ще перевірю інформацію з приводу Сільпо і в коментарях напишу, чи діє ще зараз ця акція на купівлю саме сертифікатів. Друзі, тримаємось. Зараз у нас така ситуація. Вчора понеділок був тридцять перше жовтня, трошки так, як завжди, почався не з кави він. Зірвала дітям школу, садочок, але ми тримаємося, ми сильні. Все буде Україна, все добре. Я вас всіх цілую, обіймаю. Бажаю всім спокійного дня, спокійної ночі. Все буде добре. Слава Україні, слава З С У.